Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Весна прийшла в наш рідний край. Вже зеленіє молода шовкова травичка, світить яскраве сонечко. І хтось щебече угорі. Це жайворонок. В небі жайворонки в'ються, заливаються, сміються, грають, дзвонять цілий день і щебечуть, і співають, і з весною світ вітають дзвоном радісних пісень. Усі жайворонки лісові, польові, чубаті або посміттюхи гніздяться на землі, в травичці. Тож будьте обережні, не наступіть на гніздечко. Аж ось і гніздечко. А що це в ньому? Правильно, яєчка. Самка жайворонка, мабуть, полетіла поїсти черв'ячків, гусінь, коників-стрибунців. Повернеться та й знову сяде на яєчка. Жайворонки, як і всі пташки, гніздо для себе роблять дзьобом, сплітаючи між собою травинки, волосинки, пучечки пуху з тварин, пір'їнки. І все для того, щоб відкласти яйця та висидіти пташенят. А ми з вами намалюємо гніздо жайворонка. Ось таке. Воно круглої форми і складається із багатьох колечок, ніби травинок. А в гнізді лежать рябенькі яєчка. Для малювання дорослі приготують матеріали та інструменти, як на фото. Спочатку пальчикова гімнастика. В небі пташечка літає, весну радо зустрічає. Ось іде вона ланами, полем, річкою, гаями. Де ступає, з-під землі квітнуть квіти весняні. Малювати ми будемо двома пензликами. Спочатку тоншим гніздечко, а яєчка товщим. Почнемо ми з того, що намалюємо дно гнізда. Для цього беремо правильно пензлик тонший, занурюємо його в водичку, а потім у фарбу коричневу, темнішого кольору, темнішого відтінку, вірніше. І малюємо посередині аркуша, а для цього нам треба знайти цю серединку. Ось так пальчиком показали, де серединка. І тут малюємо круг.
Це буде дно. Ось такий невеликий круг. Продовжуємо цим же пензликом і цим же темним коричневим кольором малювати навколо нашого круга ось такі колечка. Ось такі три колечка на невеликій відстані одне від одного. А зараз я мию пензлик ретельно і продовжуємо малювання. Між цими колечками малюємо, ну, наприклад, жовтим кольором. Буде це виглядати ось так. Знову мию пензлик і на тих місцях, де видно зелений колір, я зафарбую світло коричневим або бежевим. Знову малюємо колечка. Доки ми малювали гніздечко, його дно встигло висохнути. Значить, тут намалюємо два яєчка. Для цього беремо пензлик товстий, правильно беремо біля залізної спіднички, занурюємо в водичку, хоч вона в нас уже трошки забруднилася, нічого страшного немає. І вмочаємо у білу фарбу. Пензлик товстий, тому нам достатньо буде зробити відбиток і трішечки поправити його. Є яєчко і ще одне. Ось такі два яєчка вже є. Миємо пензлик, і нам треба трохи почекати, щоб вони висохли. Зараз ми намалюємо з вами цяточки на яйцях, тому що у жайворонків яєчка рябенькі. Для цього ми перевернемо пензлик наш і зворотним кінцем зануримо у фарбу трішки. І будемо робити крапочки. Фарбу я взяла темно-коричневу, щоб було гарно видно. Під час роботи не забувайте тримати аркуш другою рукою. Ну от, цяточки поставила, малюнок готовий. А як там ваші роботи? Готові? То надсилайте фото. Чекаю на них.